Далі це тулуб. Він має бути добре сформований, ноги мають бути довгі, міцні, відносно прямі. Це великий буде стрес, який активно поїдає комбікорм. Скоріше за все, така тварина буде зростати набагато швидше. Привіт! Сьогоднішня тема відео – як обрати порося. Вірніше, як обрати порося з перспективою нормального зростання, нормального набору маси, звісно ж, при відповідному утриманні та годівлі. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво. В першу чергу краще, звісно ж, звернутися до фермерських господарств, що є поблизу. Це як мінімум гарантує вам, що свинтус буде щеплений проти основних небезпечних захворювань свиней. Ну а якщо поблизу немає ні ферм, ні власників з перевіреною репутацією, це, звісно ж, ускладнює процес. Вибираючи, потрібно тоді буде ретельно оглянути поросят, ну і як мінімум поцікавитись, які щеплення та якими препаратами були проведені. Деякі факти, які допоможуть зрозуміти, що перед вами здорові поросята. Одним з них є вага поросят. Вага має бути не менше п'яти кілограмів після відлучки, тобто це вік до місяця від двадцяти до тридцяти днів. Мінімальне значення це п'ять кілограмів, середнє оптимальне це сім-вісім кілограмів, ну і звісно, деякі поросята набирають вагу десять кілограмів. Далі, якщо ви обираєте пришвидшений відкорм, тобто вам потрібно, щоб ваші поросята набрали масу якомога швидше, звісно, варто вибирати кабанчиків. Кабанчики, як всім відомо, набагато краще відбувається у них приріст живої маси. Також зверніть увагу, щоб вони були кастровані, тому що в нас кастрація відбувається методом хімічної кастрації, тобто ми використовуємо імпровак. В Україні це, скоріш за все, буде хірургічна кастрація. Якщо ваші поросята, кабанчики, кнурці не будуть кастровані, вам доведеться це робити самому. Ну, а це вже трошки інша історія. Тим паче, що кастрація мала бути проведена від третього до дев'ятого дня. Це найкраще.
Спробую пояснити, на що потрібно звернути увагу, щоб не бути обдуреними, недобросовісними продавцями. Важливо оглянути зовнішній вигляд максимально ретельно. Тварина, в першу чергу, має бути доволі таки активна. Шкіра має бути злегка рожева, якщо говоримо про поросят світлої масті. Злегка зволожений п'ятак, ясний погляд, хвіст гачком, щетина рівномірна та гладка. Звісно ж, протилежний вигляд будуть мати поросята, що будуть вказуватись як місячного віку, що перенесли певні захворювання або утримались неналежним чином. Далі це тулуб. Він має бути добре сформований, довгий та збалансований. Спина та груди широкі, ноги мають бути довгі, міцні, відносно прямі, без гуль, ран, копито, без пошкоджень, з певним блиском. Окорок має бути теж сформований з боків, округлий. Всі протилежні ознаки свідчать про недостатню розвиненість поросят, що будуть потребувати більше уваги та витрат на утримання таких свиней. Звісно, варто звернути також увагу на голову. Приплюснутий п'ятак, тобто носова частина, свідчить про те, що, скоріш за все, тварина хвора на інфекційний риніт, що не дуже добре. Голова має бути міцна та правильним профілем. Ну ось такі справи у нас почались. Поросята тільки декілька днів, як після відлучки. Також, якщо взяти порося до рук, воно буде пручатись та вищати. Хвора тварина. Ну, я вам тут не покажу приклад хворої тварини, але це буде не зовсім характерний писк. Він скоріше буде схожий як до мишиного писку, ніж до поросячого. А також, якщо ви візьмете таку тварину до рук, вона не буде пручатись взагалі. Ну, це не той варіант, який я казав. Це просто більш ручні тварини. Ти ручний? Чи не надто?
Показав, називається приклад. Ну ось, бачите, те, що я хотів показати. Не покажеш? От бачите, вони більш активні. Тобто, коли ви берете їх до рук, вони повинні бути грайливими, як приблизно ці поросята. Тобто вони проявляють цікавість до всього, що є новим в цьому загоні, наразі на мене. Придивіться, щоб не було пахових гриж у ваших поросят, майбутніх ваших поросят. Також певних гуль на тілі, поранень, наростів. Вушні раковини повинні бути нормальними, без деформацій. На першу пору варто дізнатися у власника поросят, яким комбікормом він користувався, ну і придбати даний тип, даний тип комбікорму. Далі ви зможете перейти вже на власний варіант корму, змішуючи з тим, яким а, годувалися поросята. Також, якщо у продавця є корм, попросіть погодувати поросят. Та оберіть того, хто перший доволі таки активно поїдає комбікорм. Це ваш потенційний клієнт. Ну або ось таких драчунів. Це альфа-самець. Це теж доволі таки непоганий варіант. Скоріше за все, така тварина буде зростати набагато швидше, чим його опоненти. Ну, це такий дружній бій. Ще одна невеличка порада. Звісно, якщо ви купуєте одне порося, це великий буде стрес для даної свинки. Тому варто обирати, звісно ж, варіант а, придбання двох, ну або навіть більше поросят. Тоді вони будуть краще зростати і будуть набирати вагу набагато швидше, чим якщо це буде одна тварина. Всім, кому дане відео було корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не зробив цього. Дякую вам за перегляд.